Всім добрий вечір. Приєднуйтесь до нас, будь ласка. Ми вже починаємо. У нас сьогодні зустріч з кафедрою глобальної економіки. Добрий вечір всім, хто доєднується до нас. Сьогодні ми з вами поговоримо з завідуючим кафедрою глобальної економіки, з доктором економічних наук, професором, заслуженим працівником народної освіти України Анатолієм Олександровичем Задоєю. Зараз ми запросимо до нашої кімнати Анатолія Олександровича. Так, почекайте, будь ласка. Відправили запрос Анатолію Олександровичу. Добрий вечір, Анатолію Олександровичу. Ви, мабуть, камеру. О, добрий вечір.
Вітаю, Людмила Миколаївна.
Вітаю вас. Анатолію Олександровичу, я вже представляла, що ми з вами будемо розмовляти. Ви завідуючий кафедрою глобальної економіки, так? Доктор економічних наук, професор, заслужений працівник народної освіти України. Так? Все правильно, чи щось не додала?
Ой, там можна ще багато чого додавати, але й того вже вистачить. Це, в принципі, не так суттєво для нашої сьогоднішньої розмови. Головне буде те, про що ми поговоримо, а не, власне кажучи, хто буде це говорити. Ми анонсували нашу зустріч як розмову про таку актуальну сьогодні і дуже перспективну в майбутньому спеціальність, як міжнародні економічні відносини. От саме про це я хотів би сьогодні поговорити з нашими шановними учасниками.
Так. Доєднуються ще до нас учасники потрошечку.
Так, нам ще хвилинку зачекати.
Ні-ні-ні, ми починаємо, а всі, хто доєднаються, вони вже будуть слухати нас, нашу бесіду. Я прошу наших учасників проставити нам лайки і, будь ласка, задавайте питання.
Добре.
Не соромтесь, по ходу задавайте питання, а ми будемо на них відповідати. Добре? Так, Анатолій Олександрович?
Так, звичайно, будемо відповідати. Ми ж просто спілкуємося і називати це навіть лекцією це якось незручно через те, що ну, лекція – це така формальна сторона справи, де потрібно дотримуватись певних стандартів, а ми просто розмовляємо, хоча теж є один із стандартів, який я порекомендував нашим глядачам теж використовувати, це коли ти хочеш досягти результату свого виступу, ти намагаєшся його структурувати. От я, користуючись цим принципом, структурую свій виступ на три частини і зразу повідомляю, про що піде мова. Перша частина – це мова про те, а що, власне, за така спеціальність міжнародні економічні відносини і чому вона буде такою перспективною в найближчий час. Друга частина нашої зустрічі – це розмова про те, якими критеріями варто користуватися для того, щоб обрати якийсь університет, обрати якусь спеціальність для отримання відповідної освіти. І третя частина – це в чому, власне кажучи, особливості підготовки фахівців з міжнародних економічних відносин в університеті Альфреда Нобеля. Так от, якщо говорити про першу частину, що це за така спеціальність міжнародні економічні відносини? Я не стану тут багато агітувати, я просто зараз пропоную всім, хто у нас присутній, подумати над тим, а от той девайс, з якого ви підключилися до нашої зустрічі, він вироблений в Україні? Мабуть, ні. Або так проведіть очима по своїй кухні. От там стоїть холодильник, він в Україні вироблений? Ні. А мікрохвильова піч в Україні? Ні. А що там у вас ще стоїть? Теж воно не в Україні. Або якщо ми в шафу заглянемо на свій одяг, там же теж маса того, що вироблено не в Україні. І тоді виникає питання, а як воно потрапило в Україну? А хто забезпечив, щоб це було доставлено відповідним чином? Хто укладав ці договори, хто вів перемовини з закордонними постачальниками? Ну, щоб не склалося таке враження, що ми все споживаємо тільки те, що вироблено за кордоном, я назву все-таки дві цифри. Перша цифра, вона говорить про те, що ми зараз десь 45% того, що виробляємо, продаємо за кордон. І 50% того, що споживаємо, ми отримуємо із-за кордону. Тобто це величезні масштаби. І з кожним роком питома вага ця зростає. А значить, хтось повинен все це забезпечувати. От якраз фахівці з міжнародних економічних відносин, вони ведуть перемовини. Вони визначають, за якими цінами купувати, як побудувати логістичну схему, щоб це надійшло вчасно і належним чином в Україну.
От таких фахівців якраз ми і готуємо. І оскільки Україна зараз уже, ну, активно йде на шляху до Європейського Союзу, ви прекрасно розумієте, що обсяги цих зовнішніх обертів будуть зростати далі і далі. І сьогодні практично ми вже не знайдемо такого підприємства, яке б взагалі не приймало участь у зовнішньоекономічній діяльності. Або як експортер, або як імпортер, або просто як продавець іноземної продукції. І кожному потрібен цей фахівець. Через те, чим далі, тим потреба в наших фахівцях буде зростати. Другий аргумент на цю користь. Ми навчаємо двом іноземним мовам. Це надзвичайно велика перевага на ринку праці нашого випускника, оскільки він знає дві іноземних мови. Англійську мову він знає досконало, тому що в будь-якому випадку він уже роботу свою, навіть бакалаврську, я вже не кажу про магістерську, захищає англійською мовою. І зверніть увагу, 8 годин на тиждень на першому курсі вже ми вивчаємо англійську мову. От прикиньте собі так тільки, якби 8 годин на тиждень ми працювали з репетитором, скільки б це коштувало? І, мабуть, це навіть дорожче, ніж та плата, яку університет бере за один місяць середнього навчання. А з другого курсу приєднується ще друга іноземна мова, ще 6 годин іноземної мови. На вибір ви можете обрати ту мову, яка вам до вподоби із п'яти, яку ми пропонуємо. Іспанську, німецьку, французьку, польську, китайську. Будь ласка, вибирайте, вивчайте і виходьте на завершенні бакалаврської програми уже фахівцем, який знає дві іноземних мови. Згадайте, от, можливо, ну, ви ще не знайомилися з цим, але колись просто заради цікавості зайдіть на сайт, де пошук фахівців. От там, де Work.ua, там робота.ua і так далі. І там, як правило, коли пишуть, що потрібен такий-то фахівець, а після коми в кінці зі знанням іноземної мови. А якщо у вас буде дві іноземних мови, то ви йдете взагалі поза конкурсом. Це друга така річ, яка робить нашу спеціальність досить перспективною. І третє. От дивіться, ми готуємо економіста. Це людина, яка вміє раціонально використовувати ресурси заради задоволення там безмежних потреб.
Але ми не просто готуємо економіста, ми готуємо економіста-міжнародника. Ми вивчаємо всі ті дисципліни, які вивчають менеджери. Менеджмент вивчаємо, ми вивчаємо те, що вивчають маркетологи, маркетинг вивчаємо, ми вивчаємо фінанси і так далі, і так далі, і так далі. Але плюс до цього всього ми вивчаємо міжнародні фінанси, міжнародний маркетинг, міжнародні інвестиції, міжнародний менеджмент. Тобто у вас, крім такої фундаментальної економічної підготовки, а це значить, що ви можете працювати економістом на будь-яких підприємствах, є ще оцей пласт знань міжнародного аспекту цієї діяльності, а тому ви розширюєте сферу можливого свого застосування. Що стосується вибору університету, де навчатися. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на акредитацію того навчального закладу. Я звертаю ще раз вашу увагу, що диплом про вищу освіту можна отримати лише в тому випадку, якщо програма, на якій ви навчалися, є акредитована. Якщо вона не акредитована, ви 4 роки навчалися, отримаєте довідку, що ви навчалися, а диплома про вищу освіту мати не будете. Так от, хочу вас запевнити, що ми маємо не тільки національну нашу акредитацію, ми маємо міжнародну акредитацію німецької агенції з акредитації, яка називається ЗЕВА, знаходиться в Ганновері. І це акредитована спеціальність не тільки бакалаврата, а й магістратури. Таким чином, в цьому плані ви можете бути абсолютно спокійні. І ще один маленький момент, коли ви обираєте навчальний заклад. Зверніть увагу на ціну. От коли ми заходимо в магазин і дивимося, що там лежить сирокопчена ковбаса по 60 гривень за кілограм. От я думаю, що ніхто не повірить в те, що в цій ковбасі реально є якесь м'ясо, через те, що м'ясо коштує набагато дорожче, ніж цінник на цій ковбасі. Але чомусь, коли ми обираємо університет для освіти, ми інколи ведемося на те, що нам пропонують за 15 тисяч на рік, за 20 тисяч на рік надати нам повноцінну освітню послугу, от надати ту там сирокопчену ковбасу за ціною 60 гривень. Не може такого бути. Я вам назвав уже хоча б елементарно, от скільки ми надаємо іноземної мови. Ну, сьогодні, вибачте за такі деталі, в мене внук навчається 4 години на тиждень, там додатково, і це мені обходиться в 5 тисяч гривень на місяць. І ще подумайте стосовно приватного дитячого садочка. Скільки там на місяць обходиться перебування людини? Не може за ціною 20 тисяч бути надана якісна освітня послуга. І останнє. В чому особливості нашої програми? Програма подається в двох варіантах, в двох упаковках. Це україномовна і англомовна програма. І це величезна наша конкурентна перевага. Я ще раз наголошую, незалежно від того, чи ви навчаєтесь на україномовній чи на англомовній програмі, англійську мову ви вивчите і будете її знати по завершенню досконало. Інакше просто бути не може. Але все-таки, коли ви навчаєтесь на англомовній програмі, то загальний рівень підготовки у вас буде вищий саме мовної, професійної підготовки. І ще один момент. Навчаючись на англомовній програмі, ви зможете отримати ще й диплом університету Уельсу. Це унікальна така можливість, навчаючись в Україні, не виїжджаючи за кордон, отримати закордонний диплом, повноцінний диплом університету Уельсу Трініті Сент-Девід. І незалежно від того, знову ж таки підкреслюю, навчаєтесь ви на україномовній чи англомовній програмі, ми викладаємо за британськими стандартами. Через те, що, я думаю, ви прекрасно розумієте, якщо в мене, ну, перша лента, скажімо, англомовна, я читаю міжнародну інвестиційну діяльність для англомовної програми, а другу я читаю для україномовної за цією ж дисципліною, то який мені сенс робити дві підготовки? Якщо я англомовну читаю за британськими стандартами, то я тільки іншою мовою читаю це ж саме за тими ж британськими стандартами для нашої групи. Так що я хочу запросити вас до нас на навчання і просто зверніть увагу на от той девіз, який у нас скрізь написаний, що в університеті це сучасна, якісна і чесна освіта. От я хотів цим поділитися з вами сьогодні. Якщо будуть у вас питання, звертайтесь чи до нашої приймальної комісії, чи пишіть прямо мені, ви на сайті можете знайти відповідну адресу. І взагалі, якщо будуть будь-які питання, ми готові з вами спілкуватися в будь-який час.
Дякуємо. Дякуємо, Анатолій Дякуємо.
Так, Надія Миколаївна.
Так, ми завжди відкриті для вас, для майбутніх абітурієнтів, для наших студентів, для всіх відвідувачів, хто хоче до нас приєднатися, до нашої великої родини Nobel Family. А вже зараз ви можете приєднатися, якщо ви ще школяр, ви можете приєднатися до нас вже зараз. В нас стартували курси по підготовці до ЗНО по 4 предметах. Це історія, це математика, це англійська мова і українська мова та література. Ці курси сьогодні вже перше заняття відбувається прямо зараз. Але ж, звернувшися до приймальної комісії, ви також можете ще приєднатися до нас, ще не пізно. Анатолію Олександровичу, вам велике дякуємо за сьогоднішню розмову з нашими майбутніми абітурієнтами. Якщо в когось залишилися питання, ви можете нам написати зараз, ви можете нам написати в Дірект, і ми передамо обов'язково всі ваші питання Анатолію Олександровичу, і ви зможете поспілкуватися. Велике дякуємо, що сьогоднішній вечір провели з нами.
Добре, я ще проведу вечір із студентами, бо о 18-й в мене ще дві лекції сьогодні.
Ваші лекції.
Так що вечір ще не почався.
Всім нам тихого. Ну да, всім нам тихого вечора. Велике дякуємо і до побачення.
На все добре всім. Миру.
Так.